Елеонор ПОЛІАННА Розділ одинадцятий Знайомство з Джимі. Настав серпень. Він приніс низку змін і несподіванок, що проте не здивували ненсі. Відколи приїхала Поліанна, вона чекала на них щомиті. Першою несподіванкою стало кошеня. Поліанна знайшла кошеня, що жалібно нявчало край дороги. Коли докладні розпити. Сусідів не вивели господаря, Поліана без вагань принесла його додому. Я зраділа, що не знайшлося господаря, довірливо повідомила тітці щаслива Поліана, бо захотіла його взяти до себе. Я люблю кошенят. Я знаю, що ви теж будете раді, що воно житиме з нами. Міс Полі подивилася на жалюгідний занедбаний сірий клубочок, що тремтів у руках Поліани. Міс Полі не тримала в домі котів, навіть симпатичних, здорових та чистих. О, Поляно, що це за брудна тварина? Ще й думаю, хвора, вона блухаста і шолодива». Я знаю, що це бідне, маленьке створіння, промовила Поляна, ніжно зазираючи перелякані тваринці в очі. Погляньте, як воно тремтить від страху. Воно ще не знає, що ми його візьмемо до себе. Звичайно, більше нікому, відповіла двозначно міс Полі. Безперечно. Кивнула поляна, не зауваживши двозначності, я так усім сказала, що як не знайду справжнього господаря, воно житиме в нас. Я знала, що ви зрадієте горопашному кошенятку. Міс Полі відкрила рот і спробувала щось сказати, але марно, несподіване відчуття безпорадності, яке часто охоплювало її після приїзду поляни, знову безповоротно оволоділо нею. Я так і знала. Вдячно заторохтіла Поліана, що ви не кинете на произволящі горопаху. От і мене ви ж узяли. Я так і сказала, місіс Форд, коли вона запитала, чи ви дозволите, я їй сказала, що ви мене взяли, попри те, що у мене була жіноча допомога, а в кошенята ж нікого. Я знала, що у вас добре серце, кивнула Поліана і щаслива вибігла з кімнати. Поліано, Поліано, запротестувала міс Полі. Я не. Але поляна вже бігла до кухні й гукала на ходу Ненсі, ненсі, погляньте на це чудове маленьке кошеня, яке тітонька Полі погодилася виховувати разом зі мною. Міс Полі, яка ненавиділа котів, у цей час нерішуче зітхнула і відкинулась на спинку стільця, не маючи сил протестувати. Наступного дня з'явився пес. Ще брудніший і нещасніший, ніж кошеня, і знову міз Полі на своє превелике здивування стала янголом, милосердя та захисником знедолених. Таку роль безапеляційно визначила їй Поліана, і жінка, яка терпіти не могла собак ще більше ніж котів, знову виявилася безсилою протестувати. Одначе, коли менше ніж за тиждень після цього Поліана привела додому обшарпаного хлопчика і довірливо попросила прихистити і його, міс Полі не стрималася, а сталося ось що. Чудового ранку в четвер Поліана несла холодець із телячої ніжки місіс Сноу. Останнім часом вони дуже здружилися. Ця дружба почалася з третього візиту, коли дівчинка розповіла місіс Сноу про свою гру. Тепер місіс Сноу гралася в цю гру. Разом з Поляною. Власне, їй це не дуже вдавалося. Вона стільки часу плекала в собі жаль, що наразі стало важко зрадіти, але вона швидко вчилася під щасливий сміх та заохочувальні коментарі Поляни. Того дня, на превелику втіху Поліани, вона сказала, що дуже рада, що Поліана принесла їй саме холодець із телячої ніжки. бо саме цього холодцю їй сьогодні найбільше хотілося. І це, попри те, що перед дверима кімнати хворої Мілі встигла повідомити Поляні, що дружина священника зранку вже надіслала місі Сноу миску такого ж холодцю. Поляна розмірковувала над всім цим, коли раптом побачила хлопчика. Він, сіромашний, сидів край дороги і збайдужіло стругав паличку. Привіт! приязно всміхнулася Поляна. Хлопчина глипнув на неї, але відразу відвів погляд: Привіт. Якщо не жартуєш, буркнув. Поляна розсміялася. Ти кажеш так, ніби й холодець із телячої ніжки тебе не потішить, захихотіла вона, зупинившись біля хлопчика. Той завовтузився, здивовано зиркнув на поляну, а тоді знов почав стругати паличку тупим ножем із зламаним лезом. Поляна завагалася. А тоді вмостилася на траві поруч із хлопчиком. Попри її запевнення в тому, що у неї є жіноча допомога і що їй байдуже з ким спілкуватися, дівчинка нишком мріяла про те, щоб мати друзів серед однолітків, тому вона вирішила не втрачати цієї нагоди. Мене звати Поліанна Віт'єр», – мило почала вона, а тебе. Хлопчик знову завовтузився. Він навіть спробував звестися на ноги, але придумав і знову сів. Джеймі він, нелюб'язно і байдуже бовкнув він. Чудово, ось ми й познайомилися. Я рада, що ти назвався, бо дехто забуває про це. Я живу в домі міс Полі Гаррінгтон, а ти де? Ніде. Ніде? Так не буває. Кожен має десь жити, наполягала Поліана. Ну, я наразі шукаю собі нове місце. Справді, і де ж воно? Хлопчик зміряв поляну презирливим поглядом. Дурепо, як я можу знати, де воно, якщо я його ще не знайшов? Поляна трохи відхилила голову назад. Це негарний хлопчик, а крім того, вона не любила, коли її називали дурепою, і все ж він зовсім не схожий на тих старших людей. А де ж ти жив досі? допитувалася вона. От причепа на мою голову, нетерпляче зітхнув хлопчина. Доводиться чіплятися, бо інакше я про тебе нічого не дізнаюся, спокійно пояснила Поляна. Якби ти більше розповів про себе, я б менше розпитувала. Хлопець хихотнув. То був дурнуватий сміх нещирий, але коли хлопчик почав розповідати про себе, обличчя його погарнішало. Ну, тоді слухай, я, Жимі він, мені щойно минуло 10 років. Торік я жив у сиротинці. Але нас там таких було багато, і тому їм за мене голова не боліла. І я пішов звідти, тепер житиму деінде, але поки не знаю, де саме. Я хотів мати власну домівку. Ну, звичайно, щоб була мама, а не доглядачка. Як є домівка, то є і родичі, а в мене нікого немає, відколи татко помер. Ото й ходжу світами. Вже обійшов чотири будинки, але ніхто з господарів не схотів мене взяти, хоча я й казав, що відпрацюю. Дарма, що тобі ще сказати? На цих словах голос хлопчика здригнувся. Як їм не соромно, співчувала Поліана, і ніхто з них не захотів тебе взяти до себе. Боже, я розумію, що тобі довелося пережити, бо коли мій татко помер і в мене не було нікого, крім жіночої допомоги. Доки мене взяла до себе тітонька Полі, поляна раптом урвала, обличчя її осяяла чудова ідея. О, я знайшла для тебе домівку, вигукнула вона. Тебе візьме тітонька Полі, я впевнена. Адже вона взяла мене, а тоді Флафі і Бафі, коли в них не було нікого, хто б їх любив, і їм не було де жити, а це ж лише кошеня і песик. Ходімо, я знаю, що тітинка поля візьме тебе. Ти навіть не уявляєш, яка вона добра та чуйна. Худеньке обличчя Джиммі Біна розпромінилося. А ти не брешеш? Вона мене візьме. Ти знаєш, я можу працювати. Насправді я дуже сильний, і він продемонстрував тоненьку кістляву ручку. Звичайно, візьме, запевнила Поляна. Моя тітонька Полі найкраща пані в світі, відколи моя мама стала небесним янголом. А кімнату неї дони схочу, продовжила вона, схопившись на рівні ноги і смикуючи хлопчика за руку. Це надзвичайно великий будинок, щоправда, додала вона дорогою дещо стурбовано. Можливо, тобі доведеться деякий час спати в кімнатці на горищі. Я теж спочатку спала там. Але там на вікнах тепер є сітки від комах, тому тобі не буде так спекотно, і мухи не принесуть на лапах різних мікробів. Ти знаєш, що таке мікроби? Це дуже цікаво. Можливо, вона тобі дасть почитати цю книжечку, якщо ти гарно поводитимешся. Чи навпаки, якщо погано. Ой, а в тебе теж є веснянки, критично роздивлялася вона хлопчика. Тоді ти будеш радий, що у тій кімнатці немає свічата». А краєвид за вікном набагато краще, ніж просто стінка, тож ти там любісінько спатимеш. Відсапувала Поляна, раптом виявивши, що дихати треба не тільки щоб балакати. Хай мені біс. вигукнув Джиммі Бін. Він нічого не міг збагнути, але вже був у захваті. А тоді додав знаєш, той, хто може біжачий безугавно балакати, як ти, може взагалі ніколи не змокнути. Поляна розсміялася. Що ж в такому разі ти маєш радіти з того, відповіла вона, бо тоді ти можеш помовчати. Коли допнулися до будинку, поляна відразу припровадила свого супутника ошелешеній тітці перед очі. Ось, тітенько Полі, тріумфувала вона. Тільки подивіться, кого я вам привела. Це набагато краще навіть за Флафі і Бафі, яких ви прихистили раніше. Це справжнісінький живий хлопчик. Він не проти спочатку деякий час спати в кімнаті на горищі, і він обіцяє працювати, але, думаю, він мені майже весь час буде потрібний, щоб гратися зі мною. Міс Полі зблідла, а потім густо почервоніла. Вона ще не все розуміла, але, на її думку, зрозуміла достатньо. Поліано, що це означає? Хто цей обшарпанець? Де ти його знайшла? різко запитала вона. Обшарпанець відступив крок назад до дверей. Поляна весело розсміялася. Невже я забула його представити? Я така ж, як і чоловік, А вже ж він брудний, тобто хлопчик, як Флафі і бафі, коли ви їх прихистили, я думаю, миття піде йому на користь, як і їм. Ой я знову забула про головне. Поляна урвала і розсміялася. Знайомтеся, Джиммі Бін, тітонька Полі. І що він тут робить? Ну, як же, тітонько Полі? Я ж вам щойно все пояснила, від здивування у поляни очі полізли на лоба. Це для вас. Я привела його додому, бо йому нема де жити. Йому потрібний дім і родина. Я розповіла йому, якими ви були добрими до мене, до флафі та бафі, і я знаю, будете до нього, тому що він набагато кращий за котів чи собак. Міс Полі гепнулася на стілець і піднесла тремтливу руку до горла. Ось-ось нею заволодіє знайоме відчуття безпорадності, але вона перемогла себе і сіла прямо. Годі, Поліанно, це твоя найдурніша витівка. Тобі не досить приблудних котів і дворнях, і ти приводиш обшарпаних маленьких жебраків з вулиці. Хлопчик від цих слів аж здригнувся, його очі спалахнули, а підборіддя гордо піднялося. Він зробив два маленькі крочки до місьполі і став визивно перед нею. Я не жебрак мем, і мені нічого не потрібно від вас. Я розраховував улаштуватися на роботу за харчі і дах над головою. І я ніколи не зайшов би до вашого старого будинку, якби ця дівчинка не притягла мене сюди. Вона розповідала, яка ви добра та чуйна. І тільки й мрієте про те, щоб узяти мене до себе. Ось так. На цьому слові він розвернувся і вийшов із кімнати, сповнений власної гідності, що виглядало б безглуздо, якби не було гідне жалю. Але, тітонько, Полі, розпачувалася Поляна, я гадала, що ви будете раді взяти його до себе. їй богу, я думала, що ви зрадієте. Міс Полі підняла руку, закликаючи поляну замовкнути. Терпець їй нарешті урвався, в її вухах все ще звеніли слова хлопчика про те, яка вона добра і чуйна, і знайома безпорадність знову охоплювала її, але останнім зусиллям волі вона опанувала себе. Полянно, різко вигукнула вона, Припини торочити своє одвічне слово радіти. Зранку до ночі тільки чуєш від тебе радіти, радіти, радіти. Я скоро зглузду з'їду від цього. Від подиву Поліана роззявила рота. Але чому, тітонько, Полі? вихопилося у неї. Я гадала, що ви радітимете, коли яра. Вона урвала, почала ляскати себе по губах і кинулася коміть голов із кімнати. Поліана наздогнала хлопчика в самому кінці під'їзної дороги. Хлопчику, хлопчику, Джиммі він. Зачекай, я хочу вибачитися перед тобою, видихнула вона, хапаючи його за руку. Не варто вибачатися. Я не ображаюся на тебе, похнюплено відповів Джиммі. Але я не жебрак, пристрасно додав він. Звичайно, ні, але ти не повинен ображатися на тітоньку, благала Поліана. Це я винна, бо не так тебе представила. Я думаю, я не розповіла їй багато чого про тебе. Насправді добра й чуйна, вона завжди така. Напевне, я просто не пояснила їй усе правильно, але я сподіваюся, що мені вдасться знайти для тебе домівку. Хлопчик стинув плечима і відвернувся. Пусте, я сам собі знайду місце. Я ж не жебрак. Поляна напружено міркувала. Раптом її обличчя просяяло. Слухай, що вона думала зробити. По обіді збирається жіноча допомога. Я чула, як тітонька Полі говорила про це. Так ось я викладу перед ними суть справи. Так завжди робив мій татко. Коли брався до якоїсь справи, чи то навчати поган, чи то купувати нові килими. Хлопчик розлютовано повернувся. Ну, я не поганин і не новий килим. А крім того, що таке жіноча допомога? Поляна скрушно подивилася на нього. «Джимі він, де ти виховувався, якщо не знаєш, що таке жіноча допомога. Хлопчик образився. Ну, гаразд, не хочеш, то й не кажи, пробурмотів він і з байдужим виглядом рушив геть. Поляна кинулася на вздогін і пішла поруч. Ну, не ображайся, жіноча допомога це коли багато жінок збираються разом і шиють, готують вечерю, збирають гроші і палакають. Це і є жіноча допомога. Вони дуже милі, принаймні ті, що були там, де я жила раніше. Тут я ще не встигла познайомитися, але вони скрізь добрі. Я розкажу їм сьогодні ж. Хлопчик знов розлютовано повернувся. І ще чого. Гадаєш, я стоятиму і вислуховуватиму, як не одна жінка, а цілий гурт жінок називатиме мене жебраком?» браком? Ні, щиро дякую. Тобі зовсім не обов'язково туди йти, швидко заперечила Поляна. Я піду сама і розповім про тебе. Ти. Так, і цього разу я представлю тебе краще, запевнила Поляна, пильно вдивляючись хлопчикові в обличчя. Я знаю, не одна з них буде рада надати тобі домівку. Я можу працювати, не забудь їм про це сказати, попередив Джиммі. Звичайно, радо пообіцяла Поліана, переконана, що домоглася свого. Завтра я тобі все розповім. Де? Біля дороги, де ми зустрілися сьогодні, поблизу будинку місіс Сноу. Гаразд, до зустрічі. Хлопчина змовк, а тоді поволі сказав. Можливо, буде краще, коли я повернуся ночувати до притулку. Розумієш, мені не було де зупинитися, і я жив там до цього ранку. Зник, та й годі. Нікому не сказав, що я не повернуся. Хоча, гадаю, вони особливого клопоту з того не робитимуть собі. Це ж не родичі, їм байдуже. Я знаю, кивнула Поляна з розумінням в очах, але я переконана, що завтра, коли ми. Побачимося, я матиму для тебе гарні новини про твій новий дім і людей, які піклуватимуться про тебе. Бувай! бадьора вигукнула вона і, повернувшись, попрямувала до будинку. Міс Полі спостерігала за дітьми крізь вікно вітальні. Похмурим поглядом вона провела хлопчика, аж доки той не зник за поворотом дороги. Тоді вона зітхнула, повернулася і збайдужіло пішла сходами на гору. А байдужість їй була невластива. У вухах досі лунав глузливий голос хлопчика. Ви така добра і чуйна, а в серці відчувалася порожнеча, наче щось втратила.